Про те, чому Україна та Європа залишилися поза дверима переговорів Путіна і Трампа на Алясці, які справжні плани Кремля за цим дипломатичним спектаклем і як Сполучені Штати можуть змінити правила гри, тиснучи на Київ. Наш гість Марек Мадей, доктор факультету політичних наук та міжнародних студій Варшавського університету. Добрий день.
Добрий день.
Dobry dzień.
Добрий день.
Ну, власне, Путін і Трамп зустрічаються на Алясці, і бачимо, що це формат без України і без Європи. На вашу думку, це повернення до моделі, коли великі держави укладають великі угоди за спинами інших?
Trochę tak, chociaż oczywiście to nie jest dobry model rozwiązywania stosunków międzynarodowych, ale tak, trochę tego oczekuje na pewno Putin, bo chce być traktowany jako przywódca supermocarstwa, w którego rękach są decyzje o przyszłości innych państw, zwłaszcza tych, które uznaje za swoją strefę wpływu, jak w przypadku Ukrainy.
Трохи так, хоча, звичайно, це не хороша модель вирішення і роботи у міжнародних відносинах, але так, трохи цього очікує Путін, бо він хоче, щоб до нього відносилися як до лідера супердержави, в руках якого є рішення щодо майбутнього інших держав, особливо тих, які він вважає своєю зоною впливу, наприклад, як Україна.
No i niestety tego również chce przywódca Stanów Zjednoczonych, gdyż Donald Trump również z powodów osobistych, a nie tylko interesu jakby Stanów Zjednoczonych, lubi przedstawiać siebie jako wszechmocnego decydenta.
І, на жаль, лідер Сполучених Штатів Америки, оскільки Трамп з особистих причин, а не лише інтересів Сполучених Штатів Америки, любить представляти себе як
Stąd ten model jest dla obu z nich korzystny tak osobiście, ale też i to pozwala wyłączyć niektórych graczy ważnych, takich jak Europa i sama Ukraina, i ułatwić niejako proces decyzyjny, sposób znajdowania porozumienia, no bo pozwoli trochę w mniejszym stopniu uwzględniać na przykład potrzeby innych państw zainteresowanych sytuacją.
такої людини, яка вирішує щодо всіх. Така модель вигідна для них також і особисто, але це дозволяє виключити певних важливих гравців, як Європа і сама Україна, і полегшити їм процес прийняття рішень, бо це дозволить трохи меншою мірою враховувати, наприклад, потреби інших держав, зацікавлених ситуацією.
А що в тій ситуації має зробити саме Європа? Може, спочатку послухаємо нашої кореспондентки, яка знаходиться в Брюсселі. Нема ще нашої кореспондентки. Добре, то континуємо розмову в студії. Розкажіть в такому разі, ще раз повторю питання, що має саме зробити Європа?
Zbyt wiele możliwości nie ma, no bo nie można się niejako Europa wprosić na to spotkanie.
Немає так багато можливостей, бо Європа не може сама себе запросити на цю зустріч.
Natomiast właśnie to, co zrobiła zresztą w formie spotkania ministrów, nieformalnego spotkania ministrów spraw zagranicznych, oświadczenia, jakie wydała, a także pracę i finalizację kolejnego kompleksu sankcji, kolejnego pakietu sankcji na Rosję jest sposobem nacisku, to znaczy trochę utrudnieniem ewentualnego samemu Donaldowi Trumpowi zawarcie jakiegoś porozumienia ponad głowami, mocno uderzającego w interes Unii Europejskiej, Europy, no i wspieranej przez Europę Ukrainy.
Але те, що Європа зробила, в принципі, у формі неформальної зустрічі міністрів закордонних справ і заява, яка була зроблена, а також ті роботи і завершення наступного пакету санкцій щодо Росії. Це спосіб впливу на Росію, тиску, ускладнення, скажімо так, не приховуючи самому Трампу доходження до якихось угод за спиною Євросоюзу і України, яку підтримує Євросоюз.
Także niewiele mamy możliwości innych niż forma nacisku dyplomatycznego lub poprzez właśnie demonstrację determinacji w wsparciu Ukrainy oraz w utrzymywaniu sankcji na Rosję, bo to pozwoli utworzyć taką jakby sytuację, w której
У нас немає забагато можливостей інших, ніж форма дипломатичного тиску або через демонстрацію рішучості щодо підтримки України і підтримування санкцій щодо Росії, бо це дозволить створити таку ситуацію, в якій Дональд Трамп і Владимир Путін матимуть проблему із укладанням угоди, яка не буде враховувати інтересів інших держав.
Donald Trump i Władimir Putin będą mieli kłopot z zawarciem porozumienia mocno nieuwzględniającego interesów innych państw, więc niestety tyle pozostaje, a może aż tyle i wydaje mi się, że Europa stara się to wykonać dość starannie i zdecydowanie.
Тому, на жаль, лише стільки або аж стільки залишається. Мені здається, що Європа намагається це робити досить старанно і рішуче.
І повертаємося до нашої кореспондентки, яка знаходиться в Брюсселі. Лідери Євросоюзу ухвалили заяву на підтримку України перед зустрічю Трампа і Путіна. Головні дипломати країн Євросоюзу збиралися напередодні та узгодили позицію Євросоюзу. Єдина країна, яка не підписала документ, це Угорщина. Подробниці знає наша кореспондентка в Брюсселі Тетяна Висоцька. Тетяно, вітаю тебе.
Вітаю, вітання з Брюссельської вулиці. Отже, вчора міністри закордонних справ Європейського Союзу справді збиралися на позачергове засідання Ради ЄС у закордонних справах. Воно відбулося у онлайн форматі. В ньому також, до речі, взяв участь міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, який розповів про поточну ситуацію в державі. І, власне, міністри обговорювали текст комюніке спільного, яке сьогодні зранку було оприлюднено за підписами 26 лідерів держав Євросоюзу, не підписав Віктор Орбан. Але ми знаємо, що традиційно Угорщина вже, починаючи з початку 2025 року, не підписує, не ухвалює жоден документ, який стосується України, у якому йдеться про, зокрема, військову підтримку України, тому що Угорщина на це не погоджується. Угорщина говорить, що вона не буде підтримувати Україну у військовому форматі, закликає до цього Європейський Союз і закликає всіх сісти за стіл перемовин. І, власне, текст, який був узгоджений, протирічить деяким тезам, які Угорщина вже оголосила. І головна ідея заяви лідерів Європейського Союзу – це те, що Україна сама повинна, власне, обирати свою долю, своє майбутнє. Український народ має право вирішувати майбутнє своєї держави. І те, що, власне, жоден кордон міжнародно визнаний не може бути змінений за допомогою сили. Також, якщо говорити про затверджений документ, звісно, лідери підтримують зусилля Трампа на мирному напрямку. Звісно, говорять про те, що змістовні переговори можуть бути лише за умов припинення вогню або значного зменшення ескалації на фронті. Про це вже йшлося у попередніх заявах як лідерів Європейського Союзу, так, наприклад, і високої представниці ЄС у закордонних справах Каї Каллас, яка вчора також виступила з заявою про те, що не можна взагалі говорити з Росією ні про що, поки не буде припинення вогню. І також Європейський Союз заявив про те, що у координації зі Сполученими Штатами буде продовжувати політичну, військову, гуманітарну, фінансову, всі види підтримки України і продовжить, як вже, власне, щойно зазначалось у студії, великий тиск на Росію. Ми вже знаємо, що Європейський Союз працює над 19-м пакетом санкцій проти Російської Федерації. Вочевидь, він буде узгоджений вже найближчим часом, можливо, у вересні, коли всі політики європейські повернуться з літніх відпусток. А тим часом вже зараз у Європі всі чекають на завтрашній відеозв'язок з Дональдом Трампом, провідних лідерів ЄС, за участі Зеленського, за участі президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Студія?
Дякую. З сонячної Брюссель, як ми бачили, і Угорщина, як завжди, грає немодну платівку про те, що Україні не буде допомагати. Наша кореспондентка Тетяна Висоцька.
Ну, повертаємося до розмови з гостем. Марек Мадей, доктор факультету політичних наук та міжнародних студій Варшавського університету, сьогодні з нами в студії. Ну і, власне, ми бачили, що Кремль з Америкою вже кілька разів розмовляли, і з Україною були спроби поговорити про мир. І, власне, ніяких результатів ми не бачили. Ця зустріч, як ви гадаєте, яка її така основна ціль для Москви? Зняття санкцій або все ж таки легалізація окупованих українських територій? Або, можливо, затягування часу, як вони люблять?
Obawiam się, że tutaj już podstawowy, jakby pierwszy sukces to samo spotkanie z perspektywy Władimira Putina, no bo jest to forma wyjścia z izolacji politycznej.
Побоююсь, що перший успіх сама ця зустріч з перспективи Владимира Путіна, тому що це своєрідна форма виходу з політичної ізоляції, те, що Дональд Трамп буде безпосередньо з ним спілкуватися, і до того на території США, це символічно, при тому ще Аляска, тобто колишня російська територія багато років тому, але все-таки колишня російська територія.
To, że Donald Trump będzie z nim rozmawiał bezpośrednio, do tego na terytorium Stanów Zjednoczonych, to symboliczne jest jeszcze przy tym Alaska, czyli dawniej rosyjskie, prawda, wiele lat temu, ale dawniej rosyjskie terytorium. Niemniej to jest już pierwszy sukces, natomiast także już można powiedzieć, że po stronie Putina jest pewnego rodzaju zysk z samego spotkania.
Тим не менше, це вже перший успіх. Вже можна сказати, що уже по стороні Путіна є певна вигода від самої цієї зустрічі, але я думаю, що зустріч матиме
Natomiast sądzę, że będzie miał swego rodzaju pakietę osiągnięć, które będzie starał się zrealizować od planu maksimum, chociaż mało prawdopodobne, żeby na tym spotkaniu doszło do jakiegoś uzgodnienia, na przykład decyzji, że Amerykanie zgadzają się na cesję ukraińskiego terytorium na rzecz Rosji, ale niewykluczone, że jakieś formy zapowiedzi przedstawiania bardziej konkretnego planu, które na przykład obszary powinny być już oficjalnie przekazywane, bo tak to przedstawia Donald Trump.
пакети досягнень, які він намагатиметься реалізувати від плану максимуму, хоча мало ймовірно, що на цій зустрічі буде якесь конкретне узгодження рішення, що, наприклад, Америка погоджується на від'єднання української території на користь Росії, але не виключено, що певні форми уже певних попередніх планів, які території, наприклад, вже офіційно повинні бути передані, бо так це представляє Трамп зараз.
Możliwe, że na to Putin liczy, ale sądzę, że dla niego nawet spotkanie, które po prostu odbędzie się i nie zakończy żadnym ustaleniem, co też jest możliwe, bo i po stronie Donalda Trumpa jest taka postawa wskazująca, że no, będzie to spotkanie, jak to Donald Trump ujął, na luzie.
Можливо, що на це Путін розраховує, але я думаю, що для нього навіть просто зустріч, яка відбудеться і не завершиться навіть жодними рішеннями, що теж можливо, бо по стороні Трампа теж є таке ставлення, яке свідчить про те, що це буде зустріч, як то Трамп сказав, ну така вільна зустріч, як про щось домовимось, то так, а якщо ні, то і сам Трамп не буде вважати, що це якась поразка.
W sensie, jak coś ustalimy, to tak, jak nie, to sam Donald Trump przynajmniej nie będzie uważał, że jest to jakaś klęska. Tym samym wydaje mi się, że nie należy się zbyt wiele spodziewać i tak też do tego podchodzi Putin.
Тим самим, на мою думку, не слід занадто багато очікувати від цієї зустрічі, так до цього підходить і Путін.
Samo spotkanie, wyłączenie Europy czy prezydenta Zełenskiego z rozmów, przynajmniej przez sam fakt, że otworzy się w ten sposób rozmowy, już jest dla Rosji sukcesem.
Сама зустріч, виключення Європи чи президента Зеленського з цих переговорів, принаймні через самий той факт, що будуть відкриті такі переговори, уже для Росії є успіхом, якщо вдасться ще більше чогось досягнути.
I jeżeli tylko uda się coś więcej wynegocjować, być może, ale nie sądzę też, żeby Putin oczekiwał gotowego planu rozwiązania już niejako uzgodnionego z Trumpem, który później będą starali się przedstawić pozostałym jako deal do przyjęcia, po języku typowym dla Trumpa.
Але не думаю, що Путін очікуватиме готового плану вирішення уже як узгодженого з Трампом, яке пізніше вони намагатимуться представити іншим як deal, який треба прийняти уже, говорячи такою мовою типовою для Трампа.
Ну, власне, про Володимира Зеленського говорив Дональд Трамп напередодні на брифінгу. Давайте послухаємо його пряму мову, потім поговоримо.
Was a little bothered by the fact that Zelensky was saying, well, I have to get constitutional approval.
Мене трохи турбує те, що Зеленський сказав: "Ну, я маю отримати конституційне схвалення".
I mean, he's got approval to go into war and kill everybody, but he needs approval to do a land swap because there'll be some land swapping going on.
Я маю на увазі, що він отримав схвалення на війну, на вбивство всіх, але йому потрібне схвалення на обмін територіями, бо там буде певний обмін територіями. І я знаю це від Росії та з розмови з усіма іншими.
I know that through Russia and through conversations with everybody.
Ну, власне, ми чуємо, що Зеленський має отримати якесь схвалення на, як він говорить, обмін територій, але питання моє в іншому. Ми бачимо позицію Дональда Трампа, чи ми можемо її вважати нейтральною напередодні переговорів на Алясці?
A czy to nie jest neutralne stanowisko, bo Trump regularnie odmawia jakby uznania oczywistości, jaką jest fakt, że nie Ukraina rozpoczęła wojnę.
Це не нейтральна позиція, тому що Трамп регулярно відмовляє визнання очевидного факту, що це не Україна почала війну.
I tu nie chodziło o zgodę konstytucyjną na prowadzenie wojny, tylko po prostu została zaatakowana i to zaatakowano w 2014, a w 2022 zostało to zwielokrotnione w formie takiej otwartej agresji.
І тут не йдеться про конституційну згоду на ведення війни, а просто на Україну напали. Напали у 2014-му, 2022-му. Це було просто збільшено у формі уже відкритої агресії.
Niestety taka postawa prezydenta Stanów Zjednoczonych jest korzystna dla Rosji, zwłaszcza że to Stany
На жаль, таке ставлення, така позиція президента США є сприятливою для Росії, особливо.
Але звідки народжується ця позиція? Очевидно, що і українці мають можливість достукатися до вух радників Трампа.
Owszem, z tym, że wydaje mi się, że Trump jest w znacznie większym stopniu zainteresowany jako prezydent Stanów Zjednoczonych normalizacją stosunków z Rosją, aniżeli możliwie najbardziej sprawiedliwym czy najlepszym zakończeniem, najbardziej trwałym też z perspektywy bezpieczeństwa europejskiego rozwiązaniem konfliktu w Ukrainie i wojny w Ukrainie, jaka się toczy.
Так, але мені здається, що Трамп більшою мірою зацікавлений як президент США нормалізацією відносин з Росією, а не, можливо, найбільш справедливим чи найбільш тривалим, стабільним закінченням війни, вирішенням конфлікту в Україні і війни в Україні, яка відбувається зараз.
To znaczy, ponieważ głównym celem Trumpa jest raczej znalezienie porozumienia i możliwości współpracy z Rosją, jakby przywrócenie relacji z Rosją, jakie miał co najmniej takie, jakie miał za pierwszej swojej kadencji, to oznacza, że jest skłonny akceptować rosyjską argumentację, logikę i sugestie co do tego, co jest rozwiązaniem sprawiedliwym.
Тобто, оскільки головною метою Трампа є скоріше знаходження порозуміння і можливості співпраці з Росією, повернення відносин з Росією, які як мінімум були такі за його першого строку повноважень, це означає, що він схильний приймати російську аргументацію, російську логіку, російські аргументи щодо того, що є справедливим вирішенням ситуації.
Poza tym też jest to taki komunikat, no co tu kryć, z oczywistych względów społeczeństwo amerykańskie nie musi być dokładnie zorientowane w sytuacji europejskiej, podobnie jak, nie wiem, Polacy niekoniecznie znają wszystkie niuanse relacji Stanów Zjednoczonych z Meksykiem.
Крім того, це такий меседж, не приховуємо з очевидних причин, американське суспільство не обов'язково добре орієнтується у європейській ситуації, так само як поляки не обов'язково знають всі нюанси відносин Сполучених Штатів з Мексикою.
I to powoduje, że tego rodzaju komunikat pokazujący swego rodzaju symetrię, to znaczy mamy dwie strony konfliktu, po obu stronach giną ludzie i po obu stronach nie ma woli zakończenia konfliktu, ułatwia trochę prezydentowi Stanów Zjednoczonych przekonywanie do swojej linii obywateli, którzy w większości nie są szczególnie zainteresowani polityką międzynarodową, a chcieliby, aby ta wojna się skończyła, ponieważ wydaje się jedni dlatego, że właśnie są przerażeni liczbą ofiar tego konfliktu, inni dlatego, że uważają, że to zakłóca stosunki międzynarodowe albo utrudnia prowadzenie działań gospodarczych.
І це призводить до того, що такого роду меседж, який показує симетрію, тобто є дві сторони конфлікту, і з обох сторін гинуть люди, і обидві сторони не мають бажання закінчувати конфлікт. Такий підхід полегшує президенту США переконування щодо своєї лінії його ж громадян, які великою мірою не зацікавлені міжнародною політикою, але хочуть, щоб ця війна закінчилася, бо здається їм одним, що вони перелякані кількістю жертв цього конфлікту, а інші вважають, що це погіршує міжнародні відносини чи ускладнює ведення економічних якихось дій.
Więc tu są jakby dwa wymiary.
Тут є два виміри.
Jeden to preferencje Trumpa co do tego, kto jest jego głównym partnerem i nie ukrywana w zasadzie chęć nawiązania lepszych relacji z Rosją i przywrócenia jej niejako do normalnych relacji międzynarodowych, a z drugiej tego rodzaju komunikat pokazujący jakby winę po obu stronach jest może bardziej czytelny dla części obywateli, a zwłaszcza wyborców Donalda Trumpa.
Один – це преференції Трампа щодо того, хто є його головним партнером, і він не приховує бажання покращення відносин з Росією і повернення до нормальних міжнародних відносин. А з другого боку, другий вимір, такого роду меседж показує вину ніби з обох сторін. Можливо, це більше зрозуміло для частини громадян, виборців Дональда Трампа.
Чи в такому разі та пропозиція так званих обмінами територій між Росією і Україною, взагалі не можна говорити, що це обмін територієм, бо я тобі щось забираю, потім віддаю, але частину собі залишаю. Це так насправді руйнує нам світовий порядок. І тепер будь-хто, а я пригадую, що ми в Польщі теж не маємо урегульованого кордону з Росією, хоча б на Вісляному заліві. Може собі ці кордони пересувати як захоче. Є така загроза.
Oczywiście, to znaczy jest sam fakt, że próbuje Trump promować takie rozwiązanie, jest dla jednych wyrazem realizmu, no bo trochę niektórzy argumentują, że po prostu jesteśmy w sytuacji, w której prawdopodobnie nie będziemy w stanie zmusić Rosji do oddania całości terenu, więc postarajmy się znaleźć rozwiązanie, które będzie trwale funkcjonowało i ono pewnie nawet mogłoby być możliwe, gdyby tu dochodziły jeszcze jakieś kwestie, znaczy nie mi decydować, ale gdyby dochodziły jakieś kwestie gwarancji takich twardych bezpieczeństwa dla samej Ukrainy, no to wtedy widać by było jakiś sens z ewentualnej zgody na utratę części terytorium.
Звичайно, сам факт, що Трамп намагається просувати такий вихід, таке рішення для одних є проявом реалізму, бо деякі аргументують, що просто-напросто ми в ситуації, в якій найімовірніше ми не зможемо змусити Росію віддати всі захоплені території, тому постараємося знайти таке вирішення ситуації, яке буде стабільно функціонувати, і воно, можливо, навіть і було б можливим, якби тут були ще питання, я тут не можу вирішувати, але якби були ще питання взагалі твердих гарантій для самої України, то тоді можна було б видно якийсь сенс згоди на втрату певних територій.
Natomiast tak, to narusza porządek międzynarodowy, ponieważ pozwala, jakby sankcjonuje i utwierdza zmiany dokonywane siłą.
Так, але це дійсно порушує міжнародний порядок, бо дозволяє, санкціонує і затверджує зміни, які здійснюються силою.
Oczywiście, że nie jest to w interesie żadnego państwa, czy to europejskiego, czy generalnie społeczności międzynarodowej, bo pozwala każdemu innemu państwu myśleć w ten sposób.
Звичайно, це не в інтересах жодної держави, чи то європейської, чи загалом міжнародної спільноти, бо дозволяє будь-якій іншій державі думати таким чином.
Skoro najadę skutecznie, w sensie zaatakuję, nie wiem, sąsiada, zajmę jakąś część jego terytorium i to mogę i zrobię to skutecznie, to jest duża szansa, że zyskam na tym i uda się.
Якщо я когось буду атакувати, захоплювати територію, частину території сусіда, то і зроблю це ефективно, то є великий шанс, що я отримую щось від цього.
Natomiast problem polega na tym, że z perspektywy Stanów Zjednoczonych no, trochę wracamy rzeczywiście do sytuacji z lat przed II wojną światową i tego, co stało się z Czechosłowacją wówczas.
Але проблема полягає в тому, що з перспективи США ми трохи повертаємось дійсно до ситуації, яка була до Другої світової війни і того, що сталося тоді з Чехословаччиною, тобто не США платять ту ціну, і скоріше Трамп, який думає категоріями проамериканськими у значенні інтересів США, так як він розуміє ці інтереси на першому місці, що є природним, але це не враховує наслідків для інших держав.
To znaczy nie Stany Zjednoczone płacą tą cenę i raczej Donald Trump myślący kategoriami bardzo takimi proamerykańskimi w rozumieniu interes Stanów Zjednoczonych, tak jak on go rozumie na pierwszym miejscu, co jest naturalne, ale jakby nie uwzględnia następstw dla innych państw takiego myślenia.
Такий підхід.
Wie, że z jego perspektywy ryzyko na przykład negatywnych konsekwencji dla Stanów Zjednoczonych tego rodzaju zgody na akceptację naruszania porządku międzynarodowego siłą jest stosunkowo niewielkie.
Він знає, що з його перспективи ризик негативних наслідків для США від такого роду згоди на і прийняття на порушення міжнародного порядку силою порівняно невеликий ризик.
Innymi słowy, Stany Zjednoczone się obronią i nikt tego nie będzie, a co więcej, pozwoli to nawet im być może czasem sankcjonować rozwiązania nie do końca legalne.
Іншими словами, США будуть в хорошій позиції, і це дозволить, можливо, навіть їм часом санкціонувати рішення не до кінця легальні, не до кінця законні.
Także dla Donalda Trumpa jest to cena, której w razie czego nie Stany Zjednoczone płacą.
Тому для Трампа це така ціна, при якій США не будуть платити, принаймні не будуть прямо платити.
A przynajmniej nie płacą bezpośrednio. Na pewno wpływa to na ich relacje z krajami na przykład europejskimi, które raczej są zainteresowane utrwalaniem porządku opartego na normach prawa międzynarodowego, ale jakby bezpośredni koszt nie będzie ponoszony przez Stany Zjednoczone, z tym łatwiej myśleć w kategoriach takich trochę patrzeć na cudzą mapę, jak nie wiem, imperia kolonialne w XIX wieku dzieliły Afrykę zgodnie z własnym widzimisię, no to tutaj też że rozwiązaniem naturalnym jest na przykład oddanie jakiejś tam części terytorium w zamian drugą część zachowacie.
Це впливатиме на їхні відносини з європейськими державами, які скоріше зацікавлені у тому, щоб був міжнародний порядок, який базується на нормах міжнародного права, але безпосередньо, скажімо так, ціна, яку буде нести США, не буде великою, і тому йому легше дивитися на чужу карту, як імперії, колоніальні імперії ділили колись Африку згідно з власними капризами. Тому для нього природним рішенням є те, щоб віддати якусь частину території, а за це ви збережете інші території.
Wygląda to dobrze z zewnątrz, natomiast oczywiście zupełnie inaczej z perspektywy tych, których by to dotyczyło.
Це добре виглядає ззовні, але зовсім інакше з перспективи тих країн, яких це стосується.
Давайте зараз спробуємо. Я хочу вас попросити зробити прогноз, який може бути найкращий результат цих переговорів для України і який може бути найгірший. Розумію, що це важко.
Powiem szczerze, że w dzisiejszym, jakbym dzisiaj miał mówić, co się wydarzy, oczywiście będziemy mieli jeszcze spotkanie, właśnie taki kontakt nieoficjalny, wideokonferencję między przedstawicielami Unii Europejskiej i Amerykanami przed tym spotkaniem, ale wydaje mi się, że realistycznie rzecz biorąc, najlepiej by było z perspektywy Ukrainy, gdyby spotkanie zakończyło się w zasadzie bez żadnych konkluzji, to znaczy bez żadnych ustaleń, ponieważ mamy opcję na stole, w sensie to, co jest sugerowane przez Donalda Trumpa, złe i gorsze jedynie z perspektywy Ukrainy.
Скажу щиро, що якби я сьогодні мав говорити, що станеться, звичайно, буде ще зустріч, неофіційний контакт, відеоконференція між представниками Євросоюзу і американцями перед цими переговорами. Але мені здається, реалістично дивлячись, найкраще було б з перспективи України, якби зустріч закінчилася, в принципі, без жодних якихось рішень, без жодних висновків, бо є такий варіант на столі, скажімо, те, що говориться Трампом, погане і гірше з перспективи України.
Natomiast nie wykluczam, że jeżeli to by miał być pierwszy krok, zwłaszcza gdyby był mocno nieudany, no to wtedy może też zmieni postawę Stanów Zjednoczonych co do tego, czy powinny to być rozmowy dwustronne, czy może jednak wielostronne z udziałem choćby, jeśli nie samej Ukrainy, to może państw europejskich albo no Ukrainy, a wtedy bez państw europejskich, bo gdyby tam doszło do jakiegoś porozumienia, no to ono będzie zmierzało w stronę przymuszenia Ukrainy do uznania utraty jakiejś części terytorium.
Але не виключаю, що якщо це має бути перший крок, особливо якби він був невдалим, це може також змінить і ставлення США щодо того, чи це має бути двосторонні переговори, чи все-таки багатосторонні. Навіть якщо не за участю України, то принаймні європейських держав, і тоді або України без європейських держав. Якщо там буде якась угода, порозуміння, то воно буде йти у напрямку змушування України до визнання втрати якихось територій, не обов'язково взамін за якісь гарантії безпеки, згода на відкриття варіантів, особливо враховуючи те, що стратегічною ціллю є те, щоб унеможливити Україні, наприклад, входження до НАТО і тривалих зв'язків із Заходом.
Niekoniecznie w zamian z zaoferowanymi gwarancjami bezpieczeństwa, zgodą na, nie wiem, otwarcie opcji, znaczy, zwłaszcza że celem strategicznym Rosji jest uniemożliwienie Ukrainie na przykład związków w postaci wejścia do NATO i związków trwałych z Zachodem, także Putin na pewno na to by się nie zgodził.
Тому Путін, напевно, на це б не погодився.
Tym samym, jak dla mnie, najlepszym scenariuszem dla Ukrainy jest niepowodzenie najzwyczajniej w świecie tego spotkania, brak jakichkolwiek ustaleń, który być może również będzie oznaczał, że jakby nie tędy droga z perspektywy Donalda Trumpa, który znowu z przyczyn trochę osobistych, to wyszło też przy okazji porozumienia z Azerbejdżanu i Armenii, którym również tutaj akurat jakby trochę usankcjonował to
Тому, як на мене, найкращим сценарієм для України буде просто-напросто поразка цієї зустрічі, відсутність будь-яких рішень, висновків. І це, можливо, означатиме, що це поганий шлях з перспективи Трампа, який, знову ж таки, з особистих причин, що проявилося також при нагоді домовленості між Азербайджаном і Вірменією. Це трохи
Як
Donald Trump.
санкціонувало це за допомогою Трампа.
власне про це хочу і вас запитати. Пане Мареку, Азербайджан хоче, щоб Вірменія вписала до своєї конституції запис про Нагорний Карабах. І чи це реально допоможе, щоб той мирний договір був тривалим і щоб він не розійшовся нам, як ми це бачили до тої пори, між тими двома країнами? Маємо приблизно хвилину на відповідь.
Wydaje mi się, że tam akurat jest trochę inna sytuacja, głównie przez to, że Azerbejdżan wygrał wojnę z Armenią.
Мені здається, що якраз там трохи інша ситуація, з огляду на те, що Азербайджан виграв війну з Вірменією, там ситуація означає, що ця угода буде більш тривалою, бо буде важче відновити конфлікт.
Tam sytuacja powoduje, że będzie jakby to porozumienie trwalsze, ponieważ będzie trudniej wznowić konflikt, ale same zapisy konstytucyjne nie zawsze są gwarancją unikania konfliktu w przyszłości, zwłaszcza jeżeli zmieni się układ sił albo zmienią siły polityczne w poszczególnych państwach, które obejmują władzę.
Але сам запис Конституції, самі норми в Конституції не завжди є гарантією уникання конфлікту в майбутньому, особливо якщо зміниться схема сил або влада в цих країнах.
Także nie można zbyt mocno wierzyć w sam wpisanie czegoś do konstytucji jako gwarancję czegokolwiek.
Тому тут не можна занадто сильно вірити у сам запис Конституції як гарантію будь-чого.
Дякуємо за розмову. Марек Мадей, доктор факультету політичних наук та міжнародних студій Варшавського університету, був гостем «Українського фокусу».